п'ятнадцятого лютого у Золочівській міській раді відбулось засідання Координаційної ради проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» з попереднього відбору конкурсних заявок на дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадаємо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року Золочів бере участь у спільному проекті Є С ПРООН, що вже дало можливість дев'ятьом О С Б Б втілити у життя мікропроекти з капітального ремонту елементів будинків.
Сказала, що перевага буде надаватися це саме е, капітальний ремонт покрівель. На другому місці це йдуть фасади і вже тоді остальні інші, а також новоствореним О С Б Б. Через то, будь ласка, розглянемо всі ваші заявки і будемо рекомендувати, рекомендувати те, тобто, як я вам казав, перевагу дамо те, що я говорив, а будемо розглядати всі остальні. Прошу.
Тобто оці О С Б Б, які ми залишаємо в резерві, якщо на випадок, якщо на О С Б Б виділять додаткові кошти, ми будемо не набирати нові заявки, а розглядати оці резервні.
Поступило всього сімнадцять заявок. Із них ремонт дахів вісім, ремонт фасадів чотири, влаштування відмостки одна заявка, заміна вікон, сходових кліток, заміна е, дверей вхідних і влаштування дашків три заявки і заміна труб, тобто інженерної мережі, одна заявка.